I love you.
Друзі, цієї ночі я завершив проходження прескрінінгу для Anthropic на платформі CodeSignal. І хочу поділитися з вами всією цією жестю. Хочу поділитися з вами своїм досвідом підготовки та проходження цього live coding іспиту. Початок цієї історії, мабуть, ви вже дивилися в минулому епізоді, якщо ще ні, рекомендую. Сьогодні ми поговоримо про research. Це вперше такий досвід в мене на автоматичній платформі по індустріальному фреймворку. Тому я збирав якісь відгуки, читав там Reddit, дивився якісь YouTube, готувався. Далі безпосередня підготовка до іспиту, а це і книги, і YouTube, і AI, і репетитори, технічні платформи для навчання, це сотні завдань, це 12 годин саме на платформі завдання з лімітом по часу, ну і, звичайно, сам іспит 1,5 години. Також розповім, чи працює Chat GPT і Copilot як помічник на екзамені, якщо хтось досі сподівається. Ну і в цілому розкажу про досвід проходження самого іспиту. Але я пропоную вам прогулятися, адже я вже другу добу тут ночую з цим всім кодингом. Ми повинні впевнитися, що всі варіанти рішення проходять тести.
Основна мова Anthropic – це Python. Я думаю, що це зрозуміло, адже для інженерів та ресерчерів, ну, навіщо розділяти мови, якщо ML, зрозуміло, AI, все щодо системного адміністрування, Linux, автоматизації, middleware, все можна зробити на Python. І не особливо заморачуватися з іншими мовами. Але, зрозуміло, Go там також є, тому що контролери, Kubernetes контролери. Зрозуміло, я не Python-розробник, тому довелося витягувати базу мови, всі ці алгоритми, синтаксис, нюанси. І перше, з чого я почав, це research шляхів швидкого навчання і ефективного, адже іспит за 2 тижні. На підготовку навчального плану я витратив майже весь час, а саме практичне тренування зайняло десь 2 доби. А своїм студентам я пропоную підхід Learn by Doing, тобто ми щось робимо для того, щоб чомусь навчитися. І, звичайно, я практикую це сам. Я думаю, що це на сьогодні найефективніший шлях для швидкого набуття якогось досвіду. Але я спробував спочатку академічний підхід. Якийсь професор по Python, українська, і він розповідає за базовий синтаксис, структури та типи даних. Це дуже довго, дуже довго і неефективно. Мене вистачило десь на хвилин 40. Далі я спробував такий молодіжний підхід. Python за одну годину. Там якийсь весільчак розповідає, як, друзі, через годину ви будете вже вільно писати якісь там бекенди. Друзі, це не працює. Не витрачайте свій час. А що було далі? Це відгуки по іспиту Reddit. І що пишуть? Чотири рівня завдань. По складності вони, значить, якісь строкові операції, алгоритми, якісь математичні проблеми і Матриці, вирішення різних проблем на базі матриць. Контора вміло вислала запрошення, і там був лінк відразу на платформу. Це корпоративний аккаунт, і ти отримуєш доступ в їх аккаунті на тренування, таке інше. І там є і таке тренування, коли ти на прескрінінгі, це дві задачі на 5 годин. А якщо просто по платформі, то там є такі аркади, однострочники, їх дуже багато, і десь сотню по різним темам можна прощолкати. Я знайшов на YouTube ресурс, де досвідчений програмер, він розповідає, пояснює кожне завдання, і ти його проходиш. Дуже зручний формат, тому що це відоси по 4-7 хвилин. І, в принципі, я спочатку все прослухав, а потім це все закріпив вже практично. Тут в чому прикол? В тому, що ти знайомишся з нюансами мови, наприклад, там frozen set, якісь сортування, індекси в словниках, списки, датасети. Тут підхід такий: ти отримуєш завдання, десь 30 хвилин думаєш, як би ти його зробив, або в яку, в принципі, сторону копати. Далі, якщо не знаходиш рішення або там не проходить тести, дивишся роз'яснення, обов'язково закріплюєш на практиці, тобто на своїй локальній машині. І тут ти і включаєш мозок, він починає все ж таки розхитуватися, і майже там за десяток завдань ти вже в темі, скажімо так. І основне — це практика, і ти робиш собі список, mind map, який мені потім допомагав швидко звернутися до якогось певного синтаксису. Адже це, знаєте, як готування до іспиту в університеті. Ти живеш на такій короткотривалій пам'яті. В перервах між кодінгом я десь пару книжок передивився. Наприклад, чистий код МакКоннелла або там якийсь best practice. Не чіпав все, що Python відноситься, тому що саме по best practice використання мов програмування треба було пройтись. І це дуже класний підхід, коли ти тренуєш інтерв'ю з поясненнями, тому що можуть поставити завдання, ти повинен розповісти, як ти плануєш його виконати, далі виконати, і після цього є ще додаткове питання. Це, наприклад, було як на mock інтерв'ю з AI-репетитором. Зараз розповім.
Але спочатку, як я дійшов до AI-репетиторства. По-перше, на платформі також є тренувальні або випробувальні іспити. Це дві завдачі на 5 годин. І як тільки ти відчув в себе впевненість, а там дуже багато, знаєте, таких нових термінів, типу DFS. Це алгоритм пошуку там в деревах і в графах структур даних. Або, знаєте, це перевірити, чи строка є паліндромом. Типу перевертень. Треба перевірити цю строку, чи вона читається однаково з двох боків. По цьому завданню там цікаві моменти, там реально вже і алгоритми, і робота зі строками, і якісь математичні функції, якісь графіки. Там в тебе один масив, наступний масив, і вони прям на анімаційної гіфки вони рисують, чого вони тебе питають, тому що текстом це не відписати. Типу, перший елемент, останній елемент, і ти так збираєш весь масив, а потім перевіряєш, чи це там послідовність, наприклад, якщо вона збільшується зліва направо або справа наліво, або знайдіть там пари, які з перестановкою двох символів вони роблять цю послідовність strictly increasing, знаєте. І насправді, якщо вчитуватися, наприклад, в завдання, то можна сісти та заплакати, тому що там, ну, ти читаєш і нічого не розумієш, тобто нуль. Потім ти там другий раз, третій раз читаєш, але ж потім мозк переходить в такий, знаєте, в такий режим, коли ти бачиш завдання, бачиш інпути і бачиш якісь приклади, і вже ти розумієш, що від тебе хочеться. Тому що вони розписують завдання, типу, знаєте, там один професор вирішив там пошуткувати над своїми студентами, він якусь там математичну модель вирішив змінити, там щось таке читаєш, боже, що це таке? Воно відволікає. Але коли бачиш інпути, аутпути і розумієш якісь рестрикшени, або навіть просто нічого не робиш, запускаєш тести, вони видають якийсь виход, і ти по ним починаєш вже траблшутити. А як ви знаєте, ми траблшутити вміємо. Щодо тестів, ти можеш, звичайно, по вихлопу, там, якомусь помилкам підшаманити, знаєте, там обв'язати цю функцію іфами, і що з цього вийде. Але вони зробили цікаво. По-перше, ускладнення тестів, і далі в тебе дві пачки тестів. Одні вони відкриті, а інші вони invisible.
Вони заблоковані, тобто ти не бачиш ні входу, ні виходу. І, звичайно, ти вже if ами не спрацюєш. І я вам скажу, до речі, цей такий brute force, він не працює. В подальшому я поясню, і ми побачимо саме чому. Тому краще витратити час саме на знаходження цього алгоритму, і воно там далі закриє всі тести. Перша ітерація цього 5-годинного тесту: за перше завдання 400 балів із 500, і за друге всього 45 із 500. І я вам скажу, там вперся в якусь проблему, яка просто блокувала тести, і на якомусь тесті був там якийсь runtime error, або ні, limit exceed, тобто не виконувалося по там 4 секунди на виконання, і я не зміг його засабмітити. Коротше, не вистачило часу. Але цікаво, що коли завершився іспит, трошки попустили, буквально за 5 хвилин виправив строчку, а я перевіряв локально ці завдання, і воно взлетіло моментально. Тобто це каже, що ти трохи стресуєш. Але потім, я вам скажу, мозк підлаштовується, і іноді ти вже дивишся, там, скільки там до кінця дедлайна, там 40 секунд, о, багато ще часу, і ти щось виправляєш там. Коротше, по ітогу 442 бали із 1000, витрачено 5 годин, Zero solved, ну, тобто не виконана жодна з завдань із двох. Коротше, такий собі результат. І повторна спроба за 24 години, тому був ще час підготуватися. І тут я повертаюся до AI. Це була п'ятниця, я вже зранку як прокинувся насправді з ноутбуком, так і наступний весь день і провів, навіть з ліжка не вставав. Я беру Клода, це Anthropic AI, ну і кажу йому, що давай ти будеш репетитором. І я вам скажу, що Клод працює вже на свіжій інформації, він знає платформу CodeSignal і видав мені дуже класне mock-інтерв'ю. Коротше, з одного промпта він переходить в режим репетитора, він дає завдання. До цього він розповів, що так, я знаю CodeSignal, там 4 рівня завдань, і я тобі буду давати завдання. Ми з тобою його обговоримо, який ти шлях для цього обрав. І далі ти готуєш код, висилаєш мені його на перевірку. До речі, вибачився, що не може зі мною онлайн проводити, типу, не може бачити мій екран. І хто знає насправді. Коротше, і після цього він додаткове питання буде задавати. І так ми пройдемося по кожному завданню. І насправді вийшло так, що 4 завдання дійсно були по складності на збільшення. Ти розповідаєш коротко, який алгоритм і або як саме ти хочеш це зробити. Він каже: "Окей, давай код". Ти пишеш код, повертаєш йому код, він його аналізує, якось, не знаю, і дає уточнення. По-перше, він дає коментар по коду. Далі він задає додаткове питання, наприклад, по ефективності виконання. Він задає питання щодо оцінки складності по часу та по розміру даних. Потім ви обговорюєте саме оптимізацію. Він навіть рекомендує, що от тут можна зробити одною строчкою оце, а тут можна зробити інакше. І якщо навіть ти там робиш однострочник і йому кидаєш, він каже: "Вау, ну це круто". Але я вам скажу так, на третьому завданні про графи було завдання там знайти, чи грані графу, вони там десь виконують cycle. І він, я вам скажу, щось словив якусь галюцинацію, і почалася ця перевірка туди-сюди, і не виконуються, умови не виконуються, тести не проходять. І що цікаво, що я йому кажу: "Ну давай виправляти". І ви знаєте, коли код ти йому кидаєш, і він починає його виправляти, він його настільки нагружає, такий over-engineering відбувається, що це, виходить, такий mess, в якому навіть складно розібратися. Була проблема, але я потім десь на Stack Overflow знайшов подібне завдання, ну і закинув йому рішення, типу, навчайся, чувак. Як я вже казав, це була п'ятниця, я ще був на on-call і, тому я вам скажу, виручила дружина, що з дітьми була, і навушники, що музику включаєш, тому що всі проснулися в цю п'ятницю, всім все треба, але ти в такому ж в стресі знаходишся, це не добре насправді, але ти вже не реагуєш, знаєш, ти працюєш. Єдине, що там, я навіть не пам'ятаю, як я малого вклав спати, а на ранок ми знайшли, що дитина спала в тому, в чому прийшла з вулиці. В кінці дня, це вже на 19-ту, відкривається друга спроба. Ну що, втикаєш навушники, втикаєш цей тест, і я вам скажу, я навіть не знаю як. Я роблю перше завдання за 58 хвилин, здається, 500 із 500, і наступна десь 120 хвилин, також 500 із 500. Тобто в мене 1000 і пройдено два завдання. І насправді на другому завданні я більше витратив часу.
Тому що ці отступи довбані в Python, один пробіл, я вам скажу, ти вже трошки таки перенасичений, і я вже сидів, сидів, думаю, що там таке, і жмакаєш цей пробіл, і бам, хоп, всі тести, тобто всі там 20 тестів воно проходить, і ти просто завершив. Тобто всього 102, 180 з чимось хвилин, і все зелене. З орієнтуванням по часу трошки виходить така плутанина. Ти здаєш 1,5 години основний іспит, а готуєшся 5 годин. То я собі розумів так, там буде 4 завдання, вони по складності, типу, як писали на Reddit, там стрінги, якісь там алгоритми, потім якась матриця найскладніша. Я думаю, я піду в довільному порядку, там можна повертатися, можна, знаєте, як. Так я думаю, я візьму матрицю, а з матриці в мене ще із стартапу, я там мобільний цей оператор писав, то з матрицями я окей, тому я думаю, що я візьму найважче спочатку завдання по матриці, і потім на розслабоні виконую там всі ці алгоритми і таке інше. Тому що, ну, по-іншому я не розумію, як можна за 1,5 години дати 4 завдання, коли ти на двох завданнях 5 годин не можеш виконати. Тому десь такий в мене був план. І, до речі, в мене ж там ще був цей практичний досвід. Я виписав собі всі ці алгоритми на такий в мене я документ собі зробив, і, типу помічник. Да? Звичайно, ти там погоджуєшся, що ти не використовуєш інші джерела, але гуглити можна. Тому чому гуглити, якщо ти вже нагуглив, там в тебе все є, знаєш, по синтаксису. Або ж, наприклад, Chat GPT там, або там того ж Claude. Якщо це LLM використовує самаризацію, наприклад, або як Bard робить, самаризацію по Гуглу він робить, то що тобі гуглових там видачі, знаєш, штрудувати ці матеріали, чи отримати основну відповідь вже нагуглену. Тому я думаю, що це окей. Вітер вже прохолодно, повертаємося і розкажу десь більш теплішому місці, що відбувалося далі. Там, до речі, ти погоджуєшся, що ти не будеш виконувати код в сторонньому IDE. Насправді платформа класно побудована, там своя вбудована IDE-шка прямо в браузері, вона, ну, дуже класно працює, вона підсвічує синтаксис, там якісь підказки робить, але насправді в тебе немає часу копіювати код, виконувати його локально, перевіряти, копіювати назад, тому не рекомендую це робити задля економії часу.
Нічого немає тепліше за твій пуховик та рукавиці. Настала ніч, я подивився по сторонах, всі сплять. Ну і жму цю кнопку «Почати іспит». І тут мені вискакує вікно, типу, а ти не хочеш підготуватися? Чувак, я вже готуюся, я вже добу готуюся. Але, що цікаво, годинний такий іспит. Ну, не іспит, а все ж таки тренування. Окей, жму, переходжу і читаю завдання і зовсім не розумію, що там від мене хочуть. Тобто ти трошки зашорений на це все щодо алгоритмів там і таке інше, і тут я бачу ну, зовсім інше. Якийсь масив масивів, це типу треба розпарсити цей масив, вибрати якісь ключові штуки, за ними щось там зробити, перетворити якось і видати ще один масив, типу, на перевірку. І там всього, здається, 10 тестів, щось таке. Ну окей. В общем, першу годину я дуплив, про що завдання. Я намагався щось зробити там, то сьо, п'яте, десята година промайнула просто так. Завершилось, час вичерпано. Думаю, а що це було? Незрозуміло. Окей, а кнопка «Перездати», вона зразу активована, тобто не через 24 години, а відразу. Ну, я трохи так подумав, знаєте, якщо там YouTube вже це інтерактивний вибір, коли такі відоси буду робити, то я буду у вас там запитувати, там перездавати чи йти на іспит. І залежно від цього там буде контент. Ну і заходжу на другу ітерацію. На другу годину ітерацію проходжу перше, друге, третє, навіть четверте розпочав. Ну і час кінчився. Ну окей, ну мені навіть на думку не спало, що це таке, що це за така підготовка. Заплющую очі, перед очами промайнуло все, що за ці 2 доби я там щось вивчав, навіть дід-професор той з Python вискочив, хоча я його ж не бачив. Там, знаєте, там слайд, типу 30 хвилин, і він за кадровим голосом щось там розповідає. Коротше, план ви вже пам'ятаєте, да? Там робимо матрицю, потім стрінги, якісь алгоритми і перемога. Але переходжу і радісно вас вітаємо на іспиті. У вас є 1,5 години, там 90 хвилин і 4 завдання.
За ці 4 завдання ми з вами будемо будувати банківську систему. Я спочатку подумав, що я, мабуть, там, знаєте, не доспав і переплутав вкладки в Хромі, перепровірив, чи воно так. І дійсно, це моє завдання. І що цікаво, що між завданнями ти перескакувати не можеш, тому що вони пов'язані між собою. Тобто ти розробляєш систему з початку до кінця. І всі тести, вони пов'язані від першого завдання до четвертого. Зрозуміло, я там погодився не розповідати там деталі завдання, але ж так, образно, без коду, звичайно, без цього розповім. В общем, там є payload транзакцій по кастомерам, по різним балансам картковим і таке інше. Ти повинен розпарсити і в залежності від призначення транзакції виконати якусь дію. І на перше завдання я витратив 60 хвилин, годину. Тому що, по-перше, ти робиш основну архітектуру, але тут вже був не синтаксис, а логіка. І я вам скажу, що під кінець я вже навіть думав, що все, я завалив, ну, годину ти провів вже, да, а в тебе ще там 30 хвилин. І там зробив відступ, змінилась трошки логіка в циклі, і бах, всі 10 завдань зелені. Вау! Це придало трошки мотивації та надії. Я перейшов на друге завдання, там вже інші транзакції. Якщо перше це було круди, типу там створити кастомера, перевірити, чи він є, проапдейтити, видалити, то далі там вже були транзакції з балансом. Тобто поповнити, якийсь трансфер зробити коштів і таке інше. Десь там було 12 хвилин на це. Бум, все зелене. Третє завдання. Ти робиш вже скорінги по якійсь там по якійсь scoring там history, тобто якась історія абонентів, скільки там в нього там грошей, таке інше. Ти робиш сортування, якусь там оцінку і вибірки. І тут, в принципі, залишилося 2 з 20 тестових умови, і в мене, в принципі, і сортування вже вийшло, але один баланс, щось там на 100 баксів, там один клієнт, щось якось воно не в'язалося. І я не зміг перейти до четвертого завдання, в мене закінчився час, але я розумію, в четвертому завдання там, мабуть, якісь там кредити вже були, знаєте, там по цьому скорінгу, мабуть, видати чи не видати кредит. Ну, так працює банківська система, скоріш за все, воно десь так і побудовано.
Ну і по загальному аналізу assessment а, тобто оцінка, це 420 балів із 600 можливих. Далі вони видали таку якусь діаграму, ну там code implementation, expert рівень, data структури, data processing також expert. Intermediate в мене був на рефакторингі. Ну і два advanced були на problem solving і software development, software design паттерни. Я залишу в описі до відосу public лінку, ви зможете подивитися, як вони це все оцінюють. Платформа автоматично відіслала ці всі результати до Anthropic. Будемо чекати, чи це окей, тому що я не знаю прохідний який бал. Подивимось. В будь-якому випадку це дуже гарний досвід, а якщо буде щось продовження, це ще 6 етапів. І, ну, так відверто кажучи, я не знаю, треба готуватися ще більше. Це не доба-дві, тому що це дуже стресово насправді. Ну, будемо сподіватися, можливо, Claude перевіряє ці завдання. Я не знаю насправді, чи Claude передає контекст чатику, про що ти з ним спілкувалися, до Anthropic. А з іншого боку, можливо, Claude вже є і сам Anthropic. Тому що я вам скажу, в кінці цього mock-інтерв'ю я Клоду пишу "thank you", а він мені каже: "Бажаю успіху на інтерв'ю в Anthropic".